Привіт, привіт, моя хороша. Подивимось, хто тобі вночі зла бажає. Ух, такий страшний, страшний розклад, але у Ані він не може бути страшним. Коли ви спите, ви вважаєтесь найслабкішими. Якщо вас не можна пробити, коли ви не спите, то коли приходить сон, ви відключаєте свій природній захист. Так вважається. Це не зовсім правда, але вважається, що найпростіше пробити людину енергополе, коли людина спить. А ми сьогодні з вами подивимось, хто втручається в ваше життя, коли ви спите. Хто вночі по вас працює, хто ворожить, чи є вороги. Чомусь мені захотілося, знаєте, ви ж знаєте, що я можу не виходити, не виходити до вас в етери, а потім раз. А хто у нас тут? А у нас тут Аня. Не планую ніколи запис, тому експромт. Експромт. Хто вночі по вам працює, хто вночі на вас ворожить, хто вночі вам зла бажає. Покажи, прояви, чи є тут вороги. Зараз буде загальна частина, мої хороші. Потім буде на декілька варіантів. Не забувайте підписуватись, не забувайте, що на телеграм-каналі у нас буде окремий гурток для відновлення емоцій, енергетики. Там буде трохи магії, трохи психології, трохи езотерики, трохи роботи з енергіями. Всього потроху. Все безкоштовно, долучайтесь. Якщо вам подобаються мої відео, етери, натискайте кнопочку «Спонсорувати». Перше, що показує, що думає про вас чоловік. Це не ворог нібито. Близькість могла бути з цим чоловіком, інтимна. Він хоче, щоб у вас все склалось. Дівчата, я вам хочу сказати, що якщо чоловік енергетично сильніший за вас, то він може і впливати на вас. Можливо, в когось і ворожить.
Хочу, щоб моя була. У вас негатив летить за те, що ви з якимось чоловіком були в парі. Або зараз в парі. А за те, що ви з ним родину захотіли, стосунки, пару, розумієте? І у вас до нього почуття були, і в нього до вас, але ви бісите. Взагалі ваше кохання всіх бісить. На ньому негатив, на чоловікові негатив. Дівчатка, буває таке. Якщо ви чоловік і дивитесь зараз, да, то трактую для вас. Ви маєте програму, пов'язану з вашими родичами, з жінкою близькою до вас. Через це не складається пара. Ви самі обтяжуєте іншій людині, вашій колишній або теперішній дружині життя. Все буде добре, вам кажуть, але все буде добре. Хто ворожить на вас вночі, хто вам робить зло вночі? Все одно чоловік з розбитим серцем. От, можливо, зв'язок не розірвався з кимось. Знаєте, коли ми все одно віддаємо туди енергію. Знаєте, буває, з кимось поспілкуєшся, потім погано себе почуваєш, зливається сила туди. Чоловік прям не може не думати про вас. Яке зло йде до вас вночі? Яке зло йде до вас вночі? Шепітки йдуть. Мертві можуть приходити. Мертвих не приймайте зараз, найближчий час, не підказки, нічого. На свою інтуїцію покладайтесь. Ви відчуєте, чи то дійсно мертві, чи то хтось. От як хтось турбувати буде вночі, будити, термашити, як доторкатись до вас, таке буде відчуття. Хто зло то на тебе робить, хто зло на тебе робить, хай проявиться, хто зло на тебе робить. Хто зло на тебе робить, хай проявиться. Є роботи, щоб закрити дороги ворогу, щоб його відвести від вас, суперницю відвести. Є роботи, все це робиться. Нелегкі, але вони є. Приберу колоду, вибачте. Хто зло тобі вночі робить, давай вибирай. Хто зло тобі вночі робить?
Чому він ворогом став тобі, цей чоловік? Ой, неспокійно, зайка, відчуваєш його. От є зв'язок. Весна, у вісні може приходити. Отут одинички. Хто намагається врятувати чоловіка від впливу іншої жінки, дуже велику собі шкоду робите. З собою працюєте, закриваєте цей канал енергетичний. Кохання коханням, а те, що він за рахунок вас живиться, це дуже погано. Буває, приходить вже чоловік з програмою на те, щоб бути одиноким. Він вас зустрічається, програма починає ламатись. Ламається вона об вас, забирає ваше життя, ваш фарт, ваші можливості. Заздрять на роботі, по роботі, по грошах. Дороги підзакривають. Жінки. Жінки. Постійно, от як група жінок. У когось, може, чоловік або помер, або ну, давно-давно пішов від неї. То вам зло робить вночі. Самі собі. Перед сном ні про що погане не думайте, не накручуйте. Ви можете бажати якихось стосунків, які давно завершилися. Все уперлися і все. Уперті дівчата. Не зовіть нікого, не кличте перед сном із мертвих. Не треба. Ви самі собі вороги. Вас пробивають через те, що ви тривожні самі. Так, вам заздрять, але воно не пробиває вас, а пробивають вас ваші думки. Випускаєте цей негатив. Вам треба страждати, треба, щоб було все погано. Як ти птаха Фенікс відновлюватись потім. Я спочатку помру через ці переживання, потім буду воскресати. Дівчата, зав'язуйте з цим. Погано закінчиться по жіночому здоров'ю.